Його. Першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики Його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки, і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Фома ж, один з дванадцятьох, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Через вісім днів ученики його знову були в домі, і Фома за ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди, подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували».
Багато інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, про які не написано в цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в ім'я Його.